Друзі, привіт! Приготуймо сьогодні дуже смачний та корисний гарбузовий крем-суп. Для 3 літрів цього супу знадобляться 1 кг гарбуза, 5 картоплин, 2 морквини та 1 цибуля. Гарбуз очищуємо від шкіри, розрізаємо навпіл, очищуємо від насіння та нарізаємо на кубики довільного розміру. Занадто дрібно нарізати овочі не обов'язково, тому що після термічної обробки ми все одно будемо подрібнювати усе блендером. Для різних страв та випічки найкраще смакує гарбуз мускатного сорту. Такий гарбуз має грушеподібну форму. На відео, до речі, гарбуз також цього сорту. Так само вчиняємо з морквою та картоплею. Каструлю наповнюємо водою приблизно до половини та додаємо нарізані овочі. Варимо овочі до готовності приблизно хвилин 15-20. На початку сіль додавати не потрібно. Поки варяться овочі, нарізаємо цибулину. При закипанні овочів з'являється шумка, яку необхідно знімати. Коли гарбуз, морква та картопля зварилися, додаємо нарізану цибулю і варимо ще хвилин 5. Вимикаємо вогонь та додаємо прованські трави та оливкову олію. Тепер усе ретельно подрібнюємо блендером до однорідної маси. Оливкову олію, звичайно, можна замінити на соняшникову, але смак буде зовсім інший. Щоб отримати дійсно неперевершений смак гарбузового крем-супу, необхідно готувати чітко за рецептом. Саме при такому поєднанні інгредієнтів виходить гармонійний смак. І наприкінці додаємо у наш крем-суп вершки. Вершки можна брати будь-якої жирності, як вам більше смакує. Обов'язково спробуйте, це дуже смачно. Для неперевершеної насолоди додаємо у кожну тарілку подрібнені волоські горіхи та тертий сир.